Ну що ж, друзі мої, розмовляємо ми про спорт у Тернополі і про такий важливий напрямок сьогодні – це ветеранський спорт, функціональні тренування для ветеранів, заходи, яких надзвичайно багато зараз відбувається у нашому місті, із залученням наших дорогих захисників, які повернулися з фронту, які хочуть підтримувати себе у фізичній формі. І розмовляємо, звичайно ж, про те, яким важливим є спорт у реабілітації, у всілякій, у всебічній реабілітації наших захисників, які повертаються до Тернополя і які хочуть продовжувати своє повністю якісне життя у нашому місті. Вікторія Безгубенко-Гнатишин, директорка Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Тернопільської міської ради. Ми, як завжди, запрошуємо Віку сюди, аби вона поділилася тим, що відбувається, що вона планує. Заходів надзвичайно багато, вони дуже насичено, насправді, десь так спостерігаю по соцмережах. Тому, Віка, тобі привіт, як ти?
Всім вітання, працюємо, плануємо вже 26-й рік, закінчуємо цей календарний рік. У нас є кілька заходів ще саме для ветеранської спільноти, для спортсменів-ветеранів, для активних наших ветеранів. І плюс ми запрошуємо до фізичної активності, пропагуємо фізичну активність серед людей з інвалідністю.
Віка, розкажи, будь ласка, нещодавно у нас такий великий був захід, так, я знаю, що ви організовували. Розкажи про нього минулими вихідними, так, здається.
Це про інвіктуси?
Ні, були в нас такі ігри нескорених, так, мені здається,
І нескорені в Тернополі.
в Тернополі.
Так, насправді не ми були організаторами, це була Invictus Games, українська наша команда.
Угу.
Приїжджали спортсмени провідні до нашого міста, це була військова адміністрація.
Мені здається, просто без вас нічого не відбувається насправді.
Ні, ну наша була роль дуже маленька, а військова адміністрація, Тернопільська міська рада.
Угу.
Ми, як Центр фізичного здоров'я, забезпечували лише дитячу локацію, ну і обов'язково були присутніми і поширювали дану інформацію серед наших ветеранів, заохочували їх прийти. Дуже класні події, це вже друге в нашому місті. Раніше приїжджали до нас «Повернись живим». Також громадська волонтерська організація, яка займається фізичною активністю серед ветеранів. Такі ініціативи дуже класні, круті, вони показують той рівень, до якого ми прагнемо. Ми хочемо рости як місто, як організація, яка залучає ветеранів до фізичної активності. На початках, звичайно, це було дуже складно, оскільки у нас були такі точкові заходи, як кажуть ветерани.
Я тільки хотіла запитати, як відбувається це залучення?
Так,
Це непростий процес.
насамперед ми намагалися дати можливість спробувати фізичну активність, той чи інший вид спорту. Тобто це такі були заходи, де ветеран міг прийти, спробувати себе, зрозуміти його, не його. А далі дуже класно, що ветерани почали самоорганізовуватись. І завдяки таким ветеранським ініціативам у нас є волейбол сидячи, у нас є петанк, у нас є амфутбольна команда дуже класна. Хлопці приходять і комунальний заклад Центр підтримки ветеранів, вони пропагують і кіберспорт, і настільний теніс. Тобто відкриті до співпраці, ми запрошуємо долучатися ветеранів, пропонувати свої види спорту. Зараз працюємо посилено над пошуком коштів і можливостей для кріслоколісних для баскетболу, оскільки це моя особиста мрія, я хочу в 26-му році реалізувати її. Не знаю ще як, але ми працюємо в цьому напрямку, оскільки в нас є дуже хороша база і тренерська, і можливості баскетбольного клубу нашого тернопільському, тому ну, це нормально, якщо в нас будуть крісла колісні для ветеранів, для гри в баскетбол. Тому ми над цим працюємо. Я вже навіть відкриваю наші плани на 26-й рік, але це так. Ми працюємо над цим.
Дякую, ми вболіваємо насправді, щоб вам вони легко реалізувалися.
Так, тому що ми пробували, і хлопцям це заходило. Це дуже класно. І Invictus привозили свої, і регбійні крісла колісні, тобто крісла колісних для гри в регбі.
І наші тернопільські ветерани долучалися, так?
І,
От, наприклад, до цього.
звичайно, вони так само, це так само точковий захід, де ветерани могли попробувати.
Угу.
І саме мета такого була заходу те, що розказати про Invictus Games, і що вони в 26-му році вже весною будуть проводити відбір на наступні ігри в Канаді. Це буде в 27-му році, оскільки один раз на 2 роки відбувається Invictus Games. Це спільнота, це тусовка, це спогади неймовірні, там і відпочинкова діяльність в них, і розважальна, і сім'ї долучаються. Підтримка сімей дуже важлива в самій філософії Invictus Games. Це якщо говорити про попередній захід, на яких ми мали честь бути присутніми.
Угу.
А цю суботу у нас турнір з петанку, петанк об'єднує серця. Там є тети і дуплети. Що таке тети? Це один на один, а дуплети – це пара на пару. Грають в петанк. Вперше
Скільки таких команд є охочих прийняти участь?
зараз у нас зареєстровано 3 команди, одна тернопільська, 2 будуть нашими гостями.
Угу.
Ми вперше для Тернополя будемо в форматі зального петанка. Це інші кульки резинові, це інші враження, інша подача цих кидків. Тобто це буде цікаво, це класна фанова така гра, фізична активність підходить повністю для всіх груп адаптивних, нозологічних груп і таке інше. Це цікава, азартна гра. Спочатку це здається дуже просто, але під час гри оцих бали, коли піднімається до 13 очків, це вже азарт включається, тому хлопцям дуже подобається. Команди класні, вони недавно приїхали з Мукачева, зі змагань, це на вихідних були, тому вони заряджені енергією, заряджені позитивними емоціями. Я думаю, 16 числа в цю неділю в фізкультурно-оздоровчому комплексі ми проведемо класний захід по петанку.
Я вітаю вас. А, Віка, скільки часу вже тренуються наші ветерани петанку, наприклад, у Тернополі? Відтоді, відколи ви започаткували, так, і ви вже зараз так активно проводите і змагання, так, вони ходять на якісь тренування, наприклад. Як це відбувається?
Ну, насправді багато.
Де вони тренуються і де будуть відбуватися змагання?
От саме завдяки таким точковим заходам, які ми впроваджували, в нас в серпні був цикл турнірів «Гарт велетів».
Угу.
І багато ветеранів, які зараз є кістяком команди «Файне місто Тернопіль», Вони саме познайомились з петанком саме в серпні на наших заходах. Це для мене дуже для мене так приємно.
Це зовсім нещодавно.
Вони тренувалися під керівництвом нашого тренера, але вони відмежувались, вони вже трошки хочуть самостійності, і ми за це дуже їм, скажімо так, вдячні. Тобто вони вже підросли, вони далі рухаються відокремлено, самостійно. Це класно, що буде більше команд, що буде конкуренція між командами, дружня конкуренція. Ну, тобто вони зможуть тренуватися один з одним. Класно, що вони поїхали в Мукачево, що вони будуть у нас 16 числа. От саме можна сказати, що вони мали змогу спробувати саме в серпні місяці на Гарті велетів.
На ваших Я просто пам'ятаю, ти приходиш до нас, і ми так, ми спробуємо, ми кличемо. Я знаю, як багато ви вкладаєте, ну, в те, щоб ветерани до вас приходили, щоб вони пробували.
Так, по одному, по двоє.
Ви щось... Так.
Це, ну так, ми шукаємо, вишуковуємо, дуже так за ними дивимось. І класно, коли вони вже, це сарафанне радіо, вони починають проводити своїх друзів, це вже гра з сім'ями, це чоловік, жінка, родинами. Це дуже класно, що їх затягує. І, ну, мене це тішить, і я думаю, що саме такі от точкові заходи, вони дають стимул, хороший стимул для подальших фізичних тренувань. Дуже тішимось нашою волейбольною командою «Сидячи». Вони і на змаганнях, і дякуємо їхньому партнеру МХП, громаді, які їх підтримує, МХП поруч. А футбольна команда, так, ми недавно їм передали. Дуже тішимось тим, що змогли закупити їм і форму, і обладнання, інвентар такий дрібний для проведення саме безпосередньо тренувань.
Угу.
Вони беруть участь в чемпіонаті.
Яким чином, що дозволяє закупити вам інвентар? Якісь гроші з бюджету, ваші партнери, ваші спонсори, волонтери? Яким чином? Чи ви акумулюєте все, де тільки можете?
Ні, насправді з вересня місяця в нас новий штатний, у нас додали одиниці, це фахівці з адаптивних видів спорту.
Я так...
Ми можемо працевлаштовувати тренерів або помічників тренера, так.
Угу.
Тому якщо є вид спорту і ми готові до співпраці, ми готові підтримати фінансово, це невеликі кошти, але вони якраз будуть відшкодовувати, скажімо так, фінансово час для роботи з ветеранами.
Угу. Чи має тренер пройти якесь спеціалізоване навчання?
Тобто може бути тренер, який має вже кваліфікацію, який має сертифікати про проходження навчання, або ми можемо допомогти пройти навчання, якщо є бажання.
Угу.
Тому що ми стикнулися з тим, що дуже мало тренерів зараз готові працювати з ветеранами через якісь певні незнання, страх, побоювання.
Угу.
Тобто ми готові...
Так, власне, де можна, все одно потрібно всім адаптовуватися зі всіх сторін, так, і тренеру, і його учням, чи людям, які будуть ходити, відвідувати ті чи інші заняття, тренеру це також важливо. Де можна, ну, здобути таку кваліфікацію? Чи ви допомагаєте в тому?
Насправді є багато можливостей, є онлайн-навчання, є офлайн-навчання, є програми від Міністерства ветеранів, є програми від «Спорт для всіх», ну, тобто агенції масового спорту, є платні курси Київського Перепрошую, Київського університету імені Шевченка, так, фізичне виховання.
Угу. Угу.
Інвіктуси проводили онлайн і офлайн навчання. Я їздила в Київ на навчання від Агенції масового спорту. Також дуже класні знання і по програмі Посольства Японії в Україні. Зараз в 24-го, 25-го ще раз буде один потік того ж самого навчання, там є відбір, комісія, вони відбирають тренерів, які готові працювати по адаптивних напрямках. Можливості є, у нас є, нам кидають інформацію, де які навчання проходять, куди можна попробувати себе відібрати, де можна в онлайні навчитись. Навіть та сама Дія освіта має базовий курс з 8 відеоуроків, відеолекцій, де можна просто зрозуміти для себе.
Тільки було б бажання, насправді, так?
Так, насправді є море можливостей, просто треба пошукати, є вільний доступ, принаймні зрозуміти, чи ти готовий в цій сфері працювати.
Тобто є де навчитися.
Звичайно, треба знати анатомію, біомеханіку, біохімію рухів, тому що без цього неможливо, тому що ти повинен знати, як компенсаторно працювати з м'язом, якщо, наприклад, людина відсутня кінцівка, верхня чи нижня.
Угу.
Це треба, ну, базові знання мати обов'язково. А далі я все, що є, я все проходжу, <laughs> я все тестую.
Ти також, правда, не проходила такі схожі навчання? Все, що я все проходиш, то я не сумніваюся.
Ось якраз я привезла з навчання з Києва цілий велику сумку з обладнанням. Якраз ми зараз на ньому тренуємося по функціональних тренуваннях. Сьогодні-завтра має приїхати обладнання для...
Розкажи про функціональні тренування, що це, хто це, для кого це.
Ой, це дуже класна тема. Так, це якраз грантовий проект, який виграв Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення Fit for All. Ми зараз готуємо тендерну документацію на закупівлю спеціального такої будки, де буде відкритий кросфітівський простір. Це МХП громаді і Агенція масового спорту, плюс Тернопільська міська рада.
Угу.
Тобто ми це трьохстороння угода, це грант був від МХП та Агенції масового спорту, і, відповідно, було повністю залучення міського бюджету, місцевого бюджету до реалізації цього проекту. Ми почали проводити тренування, обладнання в дорозі.
Де ви проводите ці тренування?
Зараз ми проводимо в домі ветерана. Це щовівторка о 18-й, щосуботи о 12-й.
Угу.
Ми запрошуємо всіх ветеранів, військовослужбовців, членів родин ветеранів, а також людей з інвалідністю, які хочуть спробувати, що таке функціональні тренування. Вони інші, ніж це тренажерка, вони інші, ніж якісь адаптивні види спорту в плані конкретно там баскетбол, волейбол чи петанка.
Так.
Вони інші. Вони спрямовані на те, щоб тіло повністю працювало, всі м'язи.
Ну, я кросфіт дуже люблю, ти знаєш.
Це так, але це ми зразу кросфіт не можемо дати там ветерану чи людині з інвалідністю.
Угу.
Ми починаємо пропрацьовувати те, Що хоче розтягнутися, що хоче пропрацювати глибинні м'язи. Відновлюємо функціонування тих м'язів, які залишилися після ампутації. Тобто, щоб людина симетрично працювала, щоб не було пошкоджень там перекосу тазових кісток, там хребта, сколіозів, атрофування м'язів кінцівки, яка вже відсутня, так? Тобто тих м'язів, що залишились.
Угу.
Тобто це загально зміцнююча фізкультура, можна так сказати, на початках, а далі це вже будуть реальні функціональні тренування із елементами кросфіту, коли ми відкриємо будку, ну я так називаю будку, це буде контейнер такий величезний з кросфітівською відкритим простором в парку національного відродження, саме на тому майданчику, де паралельно з нами будуть тренуватися і петанкісти. Тобто це буде такий майданчик зразу за тенісними кортами, за співочим полем, такий простір.
Круто. Угу. А коли планується відкриття? Ну, десь орієнтовно.
А зараз триває підготовка до тендерної закупівлі. Зразу ми зреалізуємо, але на зимовий період поки що будемо тренуватися в домі ветерана, якщо ми туди будемо влазити ще по кількості наших ветеранів.
І скільки зараз є вже відвідуючих, які бажають спробувати?
У нас в суботу було перше тренування, було вже четверо наших хлопців, плюс нас двоє тренерок і ще одна дівчинка з дому ветерана.
Угу.
У нас була хороша компанія, весела така. Але вівторок, я думаю, що буде нас набагато більше, тому що вже і з дружинами, вже і з побратимами хочуть приходити, і з колегами, тому що для декого було знайомство з TRX петлями, дуже зайшло. Дехто тренувався з резинами, дехто працював над відновленням руху руки з резиною, експандерами. Тому різний підхід до кожного індивідуальний. У нас є тренажери, які стоять в домі ветерана, є гантельні ряди. Приїде обладнання, яке ми замовили попередньо в Києві. Воно вже їде в дорозі, ми його чекаємо. Там приблизно 750 кілограм обладнання. Так, це дуже багато.
Ого!
Я просто зараз в подумках, в думках, де як його забрати, маю це все. Але дуже класно так, збирати спортсменів, так.
Ну, збирай спортсменів, <laughs> хай допомагають.
І запрошуємо всіх ветеранів, всіх військовослужбовців займатися адаптивним, ветеранським спортом, тому що для них це дуже важливо розрізняти, де адаптивні види спорту, а де ветеранський спорт.
Угу. Мусиш розповідати. Розповідай.
Ветеранський спорт – це той, що об'єднує всіх ветеранів, незалежно від чи є в них пошкодження, скажімо так, тіла, чи немає, чи є в них ампутації, чи немає.
Угу.
Це ветеранський спорт. Може бути людина, ну, з чотирма кінцівками, але в неї може бути не, ну, ти зорово не побачиш, яка в нього травма, чи це може бути і черепно-мозгова травма, чи це може бути щось з травленням, з органами всередині тіла.
Власне, от і ще одразу ти розповідай про різницю і розкажеш, якийсь лікарський супровід, чи якась має бути якась перевірка здоров'я, бо вона, в принципі, всім потрібна людям перед тим, як займатися там, в тому числі функціональними тренуваннями чи якимось іншими фізичними навантаженнями. Чи є така десь у вас можливість, чи це самостійно проходять ветерани?
Так, це йде як рекомендована норма, але якщо ветеран вже давним-давно після реабілітаційний процес, коли він вже працевлаштований, коли це вже, скажімо так, давно трапилось, так?
Угу. Угу.
Він може сам розказати, що він може, що він не може, що в нього було травмоване, як процес реабілітації відбувався, що він робив, скільки вже, який прогрес відбувся. Так? Якщо це післяреабілітаційний період, то відповідно ми плануємо спілкуватися з фізіотерапевтами, які їх відновлювали, займалися відновленням їх саме в реабілітаційних центрах. І вже ми не займаємося реабілітацією, ми вже постреабілітаційний період, коли вже треба підтримувати, просто підтримувати стан здоров'я і не зашкодити нашим ветеранам.
Зрозуміло.
Тому в такому контексті, якщо ветеран готовий поділитися контактами фізіотерапевта або показати виписки свої, ми не примушуємо, то, відповідно, ми будемо просити, ну, якщо він хоче. Якщо він не хоче, ми його не примушуємо це робити. Ми вже дивимося по фізіологічному його характеристикам, що він може, що він не може. Тому що ми не зразу даємо сильні навантаження, ми даємо тестові навантаження, як він виконує, ми вже бачимо. Ну, знаєте, коли ти працюєш з тілом, ти вже бачиш, де воно неправильно працює, де воно функціонує з якимись такими моментами, і що би ти зробив для того, щоб відновити ту функцію. Тобто це вже як на автоматі відбувається. Я не знаю, може в когось не так, але я навіть ідучи по вулиці можу зрозуміти, де людина є пошкоджені, наприклад, кінцівки, це відповідна хода.
Угу.
Дуже подобається, коли людини немає, не те, що немає, дуже подобається, коли людина з відсутньою нижньою кінцівкою гарно йде, гарна хода, ти не помічаєш цього, тобто йде викид коліна правильний, функціональний, тобто це дуже класно, і це виходить, що людина відновилася практично повністю, що в неї функціонують м'язи на залишкові, на відсутній кінцівці. Тобто це робота фізіотерапевта, це робота самого ветерана. Як ми не хочемо, після реабілітації дуже багато значення має сама робота ветерана, так, відновитись, тому що м'язи будуть атрофуватись, хочемо ми цього чи не хочемо, тіло має пристосуватись до змін, чи це верхня, чи нижня, чи це дві, чи це одна, неважливо.
Власне бажання, і так, звичайно.
І тому саме фізична активність – це вже є як обов'язкова запорука того, щоб людина нормально працювала і функціонувала через 5 років, через 7 років, через 10 років. Тобто ми хочемо пролонгувати оцей здоровий фізичний активний спосіб життя кожного нашого ветерана, показавши такі різноманітні вправи, різноманітне обладнання, яке можна виконувати і вдома, і на вулиці. Основне, щоб вони цього хотіли, щоб вони не сиділи вдома, щоб вони не закривали, щоб... І нагадуємо, що фізична активність – це і ментальне здоров'я, тому що ти переключаєш, ти включаєш гормони, ти знаходиш, ти посміявся, ти знайшов однодумців, ти розрядився.
В першу чергу.
Це дуже класно, незалежно, який це вид спорту. Будь ласка, хлопці, дівчата, ветерани, наші тернополяни, люди з інвалідністю, будь ласка, займайтеся фізичною активністю, не пошкодуєте, є різні можливості, не знаєте, де знайти, пишіть на наші сторінки Тернопільського міського центру або комунального закладу Центр підтримки ветеранів та демобілізованих осіб.
Всю інформацію ми надамо. Ми готуємо флаєр, де буде інформація про всі адаптивні види спорту, де будуть QR-коди з посиланням на активні сторінки в соціальних мережах, де можна зв'язатися з тренером, де можна зв'язатися з представниками того чи іншого виду спорту. Є можливості. Основне бажання, основне стимул бути здоровим якомога далі, тому що, ну, навіть в таких умовах нам треба зберігати здоров'я і активність наших українців і надалі.
Я дуже сподіваюся, що нас слухають ветерани, члени їх сімей, їхні друзі, їхні знайомі, які, ну, насправді треба прийти і спробувати.
А на 26-й рік, я переб'ю, на 26-й рік у нас вже сформовано, я вчора сиділа, планувала 26-й рік, вже більше 18 заходів, турнірів серед ветеранів.
Давай.
Традиційний гарт велетів буде обов'язково в серпні. У нас будуть і турніри з спортивного покеру, і з більярду. Ми хочемо турніри із кросфіту, функціональних силових видів спорту. Ми хочемо і волейбол, турнір з волейболу сидячи. Ми хочемо і різні фанові заходи родинного характеру, де ветеран буде з сім'єю, з дітьми.
У вас такий гарний був в серпні також в парку, що ви представляли різні напрямки адаптивного спорту, правда?
Фестиваль адаптивних видів спорту обов'язково буде, це вже традиційно.
Фестиваль, так.
Олімпійський день, також він буде безбар'єрним. Також передача вогню, все це традиційно, хочемо зробити це традиційним. Хочемо залучати ветеранів до бігової спільноти.
Це прекрасно.
Хочемо зробити символічний ековелопробіг в пам'ять героїв. Хочемо запросити оці лежачі велосипеди, щоб охочі могли їх спробувати. Тому що, знову ж таки, дуже класно співпрацювати з великими громадськими волонтерськими організаціями всеукраїнського рівня, які готові долучатися, підтримувати, приїжджати, показувати, демонструвати, давати можливість спробувати. Тому ми запрошуємо, підписуйтесь на наші сторінки і не бійтеся спробувати. Це емоції не передати. Чесно, я і на крісло колісних їздила, я і на лежачих велосипедах каталась. Я знаю, це неймовірна заряд позитивних емоцій і нові знайомства, обов'язково нові знайомства і компашка.
Спілкування, звичайно, боже, то радість у всьому, насправді, і плюс, так, така фізична розгрузка. Віка, добре, до нас хтось так телефонує гарно. Віка, а ну розкажи мені, звідки ти береш натхнення, ну, звідки, наприклад, ти побачила, що є така будка для функціональних тренувань, якийсь є обмін досвідом між містами, ти десь їздиш по навчаннях, ти бачиш, як воно відбувається в інших містах. Можливо, ти бачиш щось таке, що є у когось, і ти б хотіла, щоб таке було у Тернополі, до чогось ти прагнеш. Як це хто дає поштовх?
<laughs> Оце прям таке питання так.
Ти в інтернеті прочитав. Ну, мене просто цікаво. Ну, умовно, на деякі речі я чую вперше. Це зрозуміло. Я не глибоко в темі, так? Це зрозуміло. Але все одно воно десь бере свій початок.
Ну, насправді, досвід європейських країн, ставлення і взагалі оця навіть контейнер, це не є новиною, його в інтернеті можна знайти, навіть Інтератлетика його продає.
Угу.
Це такий контейнер металевий, і навколо нього монтується кросфітівське обладнання, яке можна з будки з цього контейнера виносити, проводити тренування по коловій системі, і на ніч закривається контейнер, і там все стоїть обладнання.
Угу.
Насправді, ми подавали два проекти на грант. Інший в нас був велопрокат. Ми хотіли зробити теж європейський варіант, коли в паркових зонах стоять такі як мафи.
Дуже би хотілося.
Так, і ти можеш орендувати так, як електросамокати, а так можна було велосипеди на прокат брати.
Так. Так.
Виграв цей проект, ми дуже раді, що ми перемогли, тому що це і саме для ветеранів було, і ми хочемо, щоб це було під відкритим небом, подихав повітрям в парковій зоні, після тренування пройтися, прогулятися.
Супер, так.
Дуже класно, що був громадський бюджет, чи є громадський бюджет, який я не знаю, на якому він етапі,
Вчора закінчилось голосування вночі.
Так, тому я не знаю, хто там переміг.
Так, ага. То вже будемо читати сьогодні.
Але так, але дуже класний був проект стосовно універсальних вбиралень в паркових зонах, тому що це необхідно, це дуже актуально, тому що є туалети, санвузли, які йдуть вниз сходами.
Угу. Звичайно.
Дуже класні були проекти, от всі були проекти, і в більшості випадків вони були безбар'єрними, адаптивними, так, і саме такі були класно, що не ми одні, а всі постійно думають про...
Так, вони були всі інклюзивного характеру. Так. Ну, зрештою, до тих тренувань ще треба якось добратися.
Так, є доріжка, вона вже зроблена, заїзд нормальний, з центральної алеї, йде поворот, чи там праворуч, як з якої сторони йдеш, і саме на той майданчик широкий в'їзд, на крісло колісних можна тут заїжджати, можна нормально там на протезах зайти, ну тобто він повністю безбар'єрним. Стосовно майданчика, і на зоні того майданчика буде стояти величезний контейнер і проводитись по графіку тренування, але в теплу пору року.
Угу. Так.
І ми сподіваємося, що це буде мати пролонгацію, тобто ми його будемо вдосконалювати і вдосконалювати. За майданчиком є тренажерна зона, вуличні тренажери, там корти тенісні, там можна прогулятись, тобто такий рекреаційний простір, так, де можна прогулятися з дитиною, з сім'єю через алею дитяча площадка.
Ціла така зона велика, так.
Тобто тут можна буде і поєднувати і родинний відпочинок разом зі спортом.
Дякую, Віка. Я тебе слухаю, і в мене душа радіє. Насправді, це так.
Того ми тебе і запрошуємо, бо твоя робота, вона видима і вона дає величезний результат.
Ой, дякую.
І я бачу, що багато людей доєднується. Мені дуже приємно, що доєднуються ветерани. Я думаю, що, звичайно, що їм важче, ніж будь-кому іншому зробити цей крок, щось спробувати, до когось зателефонувати. Але ви послухайте ту Вікторію, і ви зрозумієте, що все можливо, і тому бажаємо вам успіху. Віка, ну то що, давай найближчі заходи анонсуй і розповідай, де можна прочитати інформацію про те, де тренуватись нашим ветеранам, які є напрямки, щоб ми собі виділили ще окремо, зробимо собі такий постик в нас і будемо поширювати, щоб в нас всі абсолютно спортом займалися в тому Тернополі.
Ну, насправді не все так швидко організовується, як би хотілося, але знову ми рухаємося в правильному напрямку.
Угу.
Отже, вся інформація на sport.ua, це наш сайт, є вкладка «Адаптивні види спорту». Всі розклади, всі напрямки. Я беру собі за практику періодично відвідувати секції, ну не секції, а напрямки адаптивного виду спорту.
Угу.
В нас є і стрільба з луку, і амфутбол, і волейбол сидячи. Чекайте, в мене є шпаргалка.
Давай.
Петанк, настільний теніс, кіберспорт, групова реабілітація, оздоровлення ветеранів, ветеранок війни, плавання. Окремо ініційовані Горбом Олексієм, як і волейбол сидячи, так само і плавання. До речі, хлопці в пошуку тренера з плавання.
О, я тільки хотіла сказати, чи ви шукаєте тренерів, хай десь слухають.
Я ж того і кажу, що тренер проблема, тому що або тренер занадто завантажений навантаженням.
Угу. А з яких напрямків? Чи вони можуть бути, ну, такі адаптивний напрямок?
Це адаптивний напрямок. Тобто потрібно розуміти навіть по плаванню, потрібно розуміти, як людині плавати, якщо відсутня кінцівка, якщо відсутня верхня кінцівка, тобто як давати рух тієї відсутньої руки.
Угу.
Тобто тут треба мати певні кваліфікацію, певні знання. Тому хлопці в пошуку тренера, а ми його візьмемо на роботу, якщо вийде, <laughs> якщо знайдеться такий тренер з плавання. Є година, є басейн, вже все хлопці організували, єдине, що потрібна допомога в пошуку тренера. Тому вони шукають, якщо ви знаєте когось, або ви хочете спробувати, знову ж таки, пишете нам Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення або Sport.ua. Пишіть, ми дуже будемо раді співпраці, навіть допоможемо з отриманням сертифікатів, проходженням курсів.
Дякую. Дякую, Вікторія. Ну що, я не знаю, ми вже запросили, мені здається, як могли <laughs> всіх ветеранів долучатися. Ми бажаємо вам міцної команди, сили, натхнення, чого ще, бути завжди в русі і так гарно виглядати, Віка, то головне. Отак, бо спорт, він дає оцей блиск в очах, енергію, пряму поставу, ну і, звичайно ж, гарний настрій і спілкування.
То спорт.
Так воно є.
А ми будемо повторювати і повторювати. Хлопці, дівчата, приходьте, ветерани, приходьте. Без фізичної активності ні туди і ні сюди, як то кажуть. Тому ми вас запрошуємо спробувати. Ніхто не каже бути професійними спортсменами, спробувати для здоров'я, для себе.
Дякую. Вікторія Безгубенко-Гнатишин, директорка Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Тернопільської міської ради. Сьогодні отак от натхненно розповідала нам про ветеранський спорт у Тернополі, про адаптивний спорт, про різноманітні тренування, напрямки спортивні, які є можливі у нашому місті. Тільки ваш один телефонний дзвіночок, ваше бажання, і відвідайте, будь ласка, один із напрямків, і ви не пошкодуєте. Це ми з Вікторією гарантуємо вам.
100%.
Дякую, Віка, що прийшла. Ну, біжи далі на тренування, біжи, наснаги тобі сили і гарного дня та миру.
Біжу. Дякую.
Па-па.